Іван Ігнатович Ігнатенко, відомий як старець Іона Одеський, народився в тисяча дев'ятсот тридцять другому році в невеликому селі на Київщині. З юних років він прагнув до духовного життя і ще в молодості прийняв чернецтво, ставши відданим служителем Господа. Більшу частину свого життя він провів у монастирі, де прославився як мудрий наставник і прозорливий старець. Його глибока віра, любов до ближнього і дар пророкування приваблювали до нього безліч людей, які шукали духовної поради і розради. Саме в ті роки, коли Україна лише починала занурюватися в тінь майбутніх випробувань, старець Іона став тим світлом, до якого прагнули серця багатьох. Старець Іона часто говорив про майбутні випробування, які очікують Україну, але його слова завжди були наповнені не лише тривогою, а й глибокою надією. Він передбачав, що країна вступить у важкий час, коли війна та розбрат стануть її невідступними супутниками. «Великі біди прийдуть, і кров проллється на нашій землі», – казав він, і очі його наповнювалися сумом, наче він уже бачив цей скорботний шлях перед собою. Але, незважаючи на це, його голос завжди звучав з особливою твердістю та спокоєм, бо, окрім темряви, він бачив і світло, що мало з'явитися. «Не бійтеся, діти мої», – звертався він до людей, які приходили до нього з тривогою в серці. Так, важкі будуть ці випробування, і багато сердець будуть поранені. Але знайте, Господь не залишить. Пам'ятайте, що будь-яке випробування – це шлях до очищення, це вогонь, у якому очищується золото. І якщо ми пройдемо через цей вогонь з вірою та любов'ю до Бога, то вийдемо з нього оновленими, духовно міцними і мудрими. Старець Іона вірив в особливе призначення України, в її духовне відродження. Він часто повторював, що народ український, незважаючи на всі випробування, не залишиться забутим. Україна – це земля, яку Господь обрав для великих справ, і не випадково вона так багато страждає, але через ці страждання вона буде очищена і знайде своє справжнє обличчя, свою духовну велич. Старець попереджав, що війна закінчиться лише тоді, коли народ України усвідомить свою істинну сутність і повернеться до Бога. «Мир прийде, але тільки через покаяння», – говорив він. Не чекайте, що хтось принесе вам мир ззовні. Справжній мир має народитися у вашому серці, і тільки через покаяння, через молитву і духовну єдність він зможе поширитися по всій землі.
Іона Одеський бачив майбутнє, в якому Україна, пройшовши через вогонь страждань, стане країною, повною світла і духовного багатства. Він закликав людей не впадати у відчай, а зміцнювати свою віру і триматися за Бога, як за рятівний якір у бурхливому морі. Коли ворог прийде, щоб посіяти розбрат, ви стійте в єдності, тримайтеся за віру. Ваша віра стане вашим щитом і мечем, і через неї ви пройдете всі. З кожним його словом люди, які приходили до нього за розрадою, знаходили в серці новий вогонь. Не страх, а мужність і впевненість заповнювали їхні душі. Пророцтва старця Іони не лякали їх, а надихали, змушуючи дивитися в майбутнє не з жахом, а з надією. «Запам'ятайте, діти мої», – казав він, ніби завершуючи свою пророчу промову. «Україна – це земля, яка була і буде під Божим захистом. Яким би темним не був цей час, світло обов'язково переможе. Господь проведе вас через усі випробування, і ви побачите, як із попелу постає нова, світла і духовно багата Україна. Вірте в це, моліться і йдіть уперед». І так казав старець Іона, залишаючи за собою світлий слід у серцях віруючих. Його слова, подібно до насіння, сіялися в душах людей, проростаючи надією і вірою в краще. І кожен, хто почув його пророцтво, йшов з упевненістю в тому, що, незважаючи на всі страждання, Україна знайде свій шлях до миру і духовного відродження. Це зміцнювало їхній дух, давало сили і натхнення йти далі, вірячи, що їхній народ пройде через усі випробування і вийде з них духовно зміцнілим і оновленим.